Доброго дня, шановні глядачі та підписники. Вас вітає компанія Totus -Traktor. Сьогодні ми робимо чергову відправочку японських міні-тракторців до своїх нових власників. Відправочку робимо з майданчику в місті Одеса. Їдуть від нас сьогодні чотири тракторці. Зараз трошки роздивимося, які саме моделі. І по ціні. Так, перший Kubota K L двадцять п'ять. U-Shift коробка передач, трьохциліндровий дизельний двигун, двадцять п'ять кінських сил, укомплектований оригінальною ґрунтофрезою півтораметровою. Їде в Закарпатську область, ціна такого трактора дев'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Наступна модель трактора Kubota G L двісті шістдесят. Теж на U-Shift коробки передач. Дизельний трьохциліндровий двигун потужністю двадцять шість кінських сил. Трошки більша колія в нього, більше колеса, ніж в ка елки. Чуть-чуть він довший. Теж укомплектований ґрунтофрезою півтораметровою. Так само, як і ка ел двадцять п'ять їде в Закарпатську область. Ціна такого тракторця дев'ять тисяч триста умовних одиниць. Наступна модель трактора Kubota G L двісті двадцять один. Трьохциліндровий дизельний двигун на ньому встановлений з потужністю двадцять три кінські сили. Коробка передач механічна. Також встановлена ґрунтофреза на ньому.
Півтора метрова. По бажанню клієнта були замінені шини. Трактор їде в Миколаївську область, і така модель в такій комплектації буде коштувати вісім тисяч умовних одиниць. І четвертий тракторець сьогоднішньої відправки Янмар А Ф триста тридцять три з high-speed коробкою передач. Теж гідротрансмісійна коробка передач встановлена, тридцятитрьохсильний дизельний двигун. Тракторець продавався у нас з фрезою, ну, по бажанню клієнта фрезу зняли, фреза йому не потрібна, ще залишилась від його тракторця, тому ми зробили йому знижечку і вийшов він йому в дев'ять тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Цей тракторець їде в Сумську область. Якщо ви бажаєте замовити собі японського міні-тракторця, будь ласка, звертайтесь, з радістю допоможемо вам з вибором. Ми відпускаємо водіїв. Всім гарного дня і до нових зустрічей!